25 квітня в Палаці культури Світлопільському попрощалися із захисником Валерієм Котовим. На військову службу був призваний у жовтні 24-го року, після того, як повернувся за кордону, де працював. Чин відспівання провів військовий капелан ігумен Філарет.
Так само, як перші християни, які ховались в катакомбах, ми ховаємося в підвалах і бомбосховищах від губителів, від гнобителів, від тих, хто хоче нас знищити. Внуки Каїна, діти Іудові прийшли на нашу землю. Вороги Христа, так, вороги Христа, тому що Христос дає життя. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. А ті, хто прийшли, несуть тільки страждання і смерть. Смерть для всього українського, для всіх, старих і немовлят, чоловіків і жінок, цивільних і військових. І на шляху в них, на наш захист, стають земні ангели-охоронці, наші воїни, наші рятівники, наші захисники.
Не пробачати кожної смерті захисника закликає голова РВА Ольга Куріненко.
Валерій, як і сотні тисяч хлопців і дівчат, стали на захист самого цінного, на захист життя, право жити, право мріяти і право будувати незалежну Україну. Саме головне, він став на захист, як і багато хто, на захист своєї родини. На жаль, війна забирає кращих. Звичайно, Валерій, як і багато хто, повинен був сьогодні мати сім'ю, народжувати дітей, мріяти і жити. Але обрав дорогу захисника. Герої не вмирають, вмирають вороги. І я впевнена, що побратими кожного захисника, який поклав своє життя, і захисниці, вони в 10 раз, як то кажуть, сторицею відомщуть кожному ворогу за зламане життя, за зламану долю і за смерть своїх побратимів.
Валерій Котов народився 29 січня 99-го року в Олександрії. Навчався в шостій школі, закінчив політехнічний коледж за фахом математик-програміст та Кременчуцький національний університет, де отримав кваліфікацію комп'ютерні науки. Працював за кордоном, мріяв відкрити власну справу. Валерій був добрим, щирим, життєрадісним, працьовитим, цілеспрямованим, люблячим сином, мав багато друзів.
Вів здоровий спосіб життя, займався спортом, любив рибалити, писав вірші та пісні. Серед побратимів мав позивний «Поет». Загинув 15 квітня під час виконання бойового завдання поблизу села Новосергіївка Донецької області. Поховали військового на Верболозівському кладовищі.